Приготуємо неймовірно смачні млинцеві конвертики. А з чим? А ось дивимось відео. Такі конвертики зі столу зникають вмить. Ах, які ж вони смачні! Всередині соковита, смачна начинка. А млинці, та це просто космос. Сьогодні разом з вами приготуємо неймовірно смачні конвертики. Як? А ось так. Заколочуємо на молоці тісто із пшеничного борошна. Вийде ідеальне тісто, бо ми ще його заварили кип'ятком. Приготували ріденьке тісто, ось яке. Розігріваємо сковороду і черпачком тісто на сковороду. Смажимо млинці без олії. Смажимо по двадцять-тридцять секунд із кожної сторони до золотавого кольору. Перевертаємо на другу сторону, коли ось ця сторона верхня стає матовою. Перевертаємо різко раз і перевернули млинчика. Напекли вже млинці, пора їх подавати до столу. Ось ще одного потрібно зняти. Ось скільки млинчиків напекли, цілу купу. Просто космос. Замотаємо млинці у смажені лісові грибочки. До млинців вийняли із холодильнику тушковану капусту з м'ясом та яблуками. Як ми таку капусту тушкуємо, на нашому каналі є відео. Сьогодні будуть млинці з капустою та із лісовими грибами. Формуємо налиснички із змішаного фаршу, із капусти та грибами.
Розігріваємо сковороду і трикутнички обсмажимо. Трикутнички у вигляді конвертика. Робимо кляр. У те тісто, з якого пекли млинці, додаємо молока, щоб він був такий ось ріденький. Трикутнички із двох сторін обмукаємо і на сковороду поміщаємо. Обсмажуємо на вище середньому вогні з двох сторін по дві-три хвилини до золотавого кольору. Смачні конвертики до столу подаємо як гарячими, так і охолодженими. До столу подаємо зі сметаною чи з будь-яким соусом, а можна ще й зі шкварками. Ви такої смачної страви ще не їли. Смакота! Підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Їмо таку смакоту, ще й добавки просимо. Друзі, ми раді, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки, за хороші коментарі і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде. Смачного!